Що було на території парка Шевченка до його заснування? Як довго існує Лебедине озеро та як на ньому заробляли ромашкани? Це все ми розкажемо зараз. Мене звати Вікторія, і це «Франківські легенди від GALKI». Поїхали! Традиційно дякуємо нашому спонсору, магазину меблів «Дубок». «Дубок», якщо потрібні меблі, це саме він. У 17 столітті був мандрівник Ульріх фон Вердум, який у своєму щоденнику написав, що колись давно на цій території був густий дубовий гай. Згодом це почали називати звіринець Діброва через величезну кількість диких тварин. У минулій частині ми говорили, чому палац Ромашканів не належав ромашканам, тож обов'язково подивися цю частину. Власне, стосовно ромашканів, вони облагородили свою територію, поставили статуї, зробили декоративні кущі та зробили все привабливо і красиво. Однак перлиною їхньої території було давно всім нами любиме Лебедине озеро, яке знаходиться навпроти палацу. У 1879 році місцева газета напише, що такий собі підприємець Лучинський орендує Лебедине озеро у ромашканів. Зимою він зробив тут ковзанку. Вдень ця ковзанка для чоловіків коштувала 10 центів. Увечері тут грала романтична музика, і коштувало це вже задоволення 25 центів. Для жінок та дітей були знижки. Якщо ви думаєте, що літом ставок простоював дарма, то ні. Насправді тут літом влаштовували романтичні побачення на човнах. У 1895 році міська рада видає постанову про закладання міського парку. Але важливо зазначити, що парк ставків не мав. Його закладали поряд біля маєтку Ромашканів. Магістрат Станіславова намагався знайти спільну мову з ромашканами, щоби якось поділити цю територію. Однак Ромашкан то торгувався, то не хотів, аж до приходу совітів. У 98-му році парк переіменовують в честь цісаревої Єлизавети. І це не просто так. Сама Єлизавета була принцесою Баварії та імператрицею Австро-Угорщини. Її люд дуже сильно любив, однак її в 60 років зарізав італійський анархіст. Він напав на неї з ножем прямо в серце. У свою чергу нападник сказав: «Я хотів вбити когось з королівської сім'ї, тож для мене не мало значення, кого саме з них». Згодом прийдуть більшовики, які пограбують ромашканів, заберуть артефакти, важливі композиції та навіть художні витвори мистецтва. У 48-му році більшовики вже остаточно об'єднають маєток Ромашканів, Лебедине озеро до міського парку.